Plitkarky. Якось мій близький друг назвав мене кінокоучем, і я тоді не дуже розуміла, що це взагалі таке. Єдине, що я дуже любила, люблю і 100% любитиму дивитись кіно, і я сертифікований коуч. Тому я поєднала ці дві свої якості, і зараз я, Наталія Арутюнян, буду вам теревенити про кіно і реальне життя. Тож, як багато ви дивитесь фільмів і поєднуєте їх з реальним життям? Напишіть мені про це в коментарях, я чесно відповім кожному. Але я можу 100% сказати, що процентів 90 з вас це не робить. Бо ви дивитесь кіно і думаєте, це ж в кіно, а в реальному житті не так. І зараз я вам доведу, що все можна поєднати. Для прикладу, я взяла три фільми. Перший – це байопік, це фільми, зняті повністю по життю людини певної. Другий – це на реальних подіях. Тобто це щось взялося з життя людини, а далі сценаристи додали своє бачення і своє там щось, якісь там нюанси, фішки для яскравості кадру. Ну і третій – це повністю вигаданий сценарій, як кіношники кажуть, оригінальний. Тож поїхали. Перший – це «Джой», фільм про людину, яка заробляла мільйони на патентах, але починала вона з того, що вигадала швабру. Просто елементарну швабру. І починала вона в дитинстві створювати різні-різні штуки, але в неї ніхто не вірив. Ніхто. І коли їй сказали, тобі треба принц, вона сказала, я маю в собі стільки всього, що принц мені не потрібен. Але одруження, розлучення батьків, мати, за якою вона слідкує, діти, кредити, закладений, перезакладений будинок. І батько, який весь час після однієї коханки повертається до доньки, живе в неї, а потім шукає собі наступну коханку. В неї безнадія. Єдине, про що вона думає, це поспати, елементарно поспати, бо вона ще й ненавидить, просто ненавидить ту роботу, на якій вона на даний момент знаходиться. І її подружка каже, ти пам'ятаєш наше дитинство? Ми весь час мріяли, мріяли, а потім кудись ці мрії поділись. І вона відповідає, я поставила мрії на паузи. А коли ви поставили свої мрії на паузи? Напишіть мені про це в коментарі. Які вони були, ті самі мрії в дитинстві, коли здається, що, можливо, все <laughs> навіть можуть жити поряд з нами єдинороги. От які ваші мрії були і чому саме ви поставили їх на паузу? Я буду дуже чекати ваших коментарів. Далі. Наступний фільм – це «Під сонцем Тоскани». Фільм про письменницю, яка ще є критикеса. До речі, якщо ви знаєте правильне слово, як правильно сказати про людину, яка пише рецензії для книг, то скажіть, напишіть мені в коментарях. Тож вона пише рецензії на книги, але вона забула, що вона письменниця. Зараз в неї є чоловік, якого вона утримує.
Бо він пише книгу. І тут розлучення. Він забирає половину будинку, точніше, сплачує їй гроші. Коханка його сплачує гроші за цю половину будинку. І вона впадає в депресію. Це те, що роблять всі жінки після розлучення. Впадає в депресію. Депресує вона, значить, певний час, друзям це не подобається, і вони їй купують квиток до Тоскани. Тут відбувається що? Вона змінила місце свого знаходження. Тобто, я, звісно, дуже буду за вас рада, якщо ви поїдете в Тоскану, бо в Тоскані депресія сама собою кудись <laughs> щезає. Але якщо у вас нема зараз можливості поїхати, коштів на Тоскану чи ще щось, давайте придумаємо варіанти. Як модно зараз кажуть психологи, змінити свою зону комфорту. Тобто ви можете на електричці, автобусі, трамваї, тролейбусі, я не знаю, блаблакарі, поїхати кудись за місто, в район, в інший район, я не знаю, або просто вийти з дому, вийти в інший район вашого міста, де ви не були там, я не знаю, 100-500 років, і подивитись щось нове. Це зміна локації, побачити щось нове дає натхнення зробити щось нове, отримати нові емоції. І взагалі просто змінити картинку – це один з найлегших варіантів <laughs> боротися з депресією. Ну і наш третій фільм – це «Бурлеск». Повністю вигаданий сценарій про людину, про дівчину Елі, яка мріє співати. Що вона робить? Вона живе в маленькій-маленькій, там, я не знаю, місцинці, десь там на окраїні якогось там <laughs> США. Вона бере всі свої гроші, маленькі теж, і їде в велике місто за мрією. І, звісно, щоб в великому місті отримати свою мрію, перший час, певний час, треба працювати. І вона влаштовується офіціанткою в кабаре «Бурлеск», власне. Але вона не залишає свою мрію. Вона дивиться, як працюють дівчата, бо їй подобається та вся атмосфера, яка відбувається на сцені, ці стрази, пір'я, музика, вони співають. Їй не подобається, що вони співають під фанеру, але сама атмосфера, яка виникає під все це, і люди дивляться з захопленням, їй теж таке хочеться, і хочеться це відчувати. Та поки нема можливості. Скільки українських артистів приїжджали і приїздять до сих пір з маленьких містечок, сел і з мрією стати знаменитими. Та далеко не треба навіть ходити. Давайте згадаємо Монатіка. У нього було стільки відмов, стільки разів йому казали, що ви бездарна людина і взагалі забудьте про свою мрію. І що зараз Монатік? Він збирає стадіони і є одним з найулюблених співаків України. І, в принципі, його знають по всьому світу.
І що тішить особисто мене, він залишився просто крутою, доброю і щедрою людиною. Ну і якщо ви думаєте, що у героїв цих трьох фільмів одразу прям все взяло і змінилося, як тільки вони подумали, треба це зробити, ні. Джой шукає фінансування, її там кидають на гроші, їй бракують патент, потім вона щось знаходить, потім ще щось, перезакладає будинок і врешті-решт опинюється на межі банкрутства. Над нею нависають родина, діти, яких треба кормити, кредитори, фінансисти, я не знаю, патенти, партнери і все це приводить її до межі безнадії абсолютної. Точно так же героїня «Під сонцем Тоскани». Вона приїздить в Тоскану і від своєї депресивного такого стану, так, звісно, в неї були гроші, я тут нічого не хочу сказати, купує будинок, який вже розвалюється, його треба повністю переробляти. Та вона знайшла витік цієї депресії в цьому ремонті. Не все в неї виходить, там щось ламається, потопи, якісь ще речі. І вона знаходить якогось чоловіка, з яким нічого не виходить, вона ще раз розчаровується в коханні. І все, про що вона мріє, це щоб в цьому будинку жила родина і відбулось весілля. Але вона згадує, що вона письменниця, і колись там до одруження з першим чоловіком своїм вона писала. І починає потроху просто писати про те, що відбувається навколо неї. Це ще один спосіб для того, щоб фіксувати свої бажання. Тобто ви пишете, ставите кроки, по яким ви робити це все будете. І далі ви рухаєтесь і отримуєте задоволення від того, що поступово все починає реалізовуватись. Ну і в бурлескі. У нашої Елі з'являється можливість потрапити на сцену. Одна дівчина з кабаре цього йде в декрет. І над нею всі сміються, їй всі відмовляють, і кажуть, ну ти що, з ума зійшла, чи що, ну який з тебе там танцюристка. Але вона, поки працювала офіціанткою, вона завчила всі рухи цього балету, всі. І вийшла на сцену і довела, чи заважали їй ці посмішки? Ні. Вона вірить в себе і вона робить все, аби ця мрія здійснилася. І зрештою вона отримує місце в цьому кардебалеті. До чого я це все кажу і так емоційно це роблю, і дуже намагаюся, щоб ви в це повірили. Бо треба щось робити. Якщо нічого не робити, нічого і не буде. Чи вийде у вас ця мрія? Не знаю, але так може бути. Чи вийде вона з першого разу? Не знаю, але так може бути. Чи не вийде вона з першого разу? Не знаю, але і так може бути. Та якщо нічого не робити, нічого і не буде. Розумієте, в чому різниця? Ну і давайте завершимо наші фільми. Чи розгубилась Джой, коли опинилась на межі банкрутства? Ні, вона в паперах знайшла вихід, здавалося, безнадійної ситуації. І зрештою вона Після цього стала однією з найбагатших жінок. Вона запатентувала свою швабру і створила фірму, яка, в принципі, і до сих пір, я думаю, що її діти заробляють на деяких патентах, бо вони були оригінальні. Вона вірила в людей, до неї приходили з ідеями, і вона їх сплачувала. І на цьому, звісно, заробляла гроші. Та найголовніше, її мрія здійснилась. Про Френсі з «Під сонцем Тоскани». Поки в її будинку відбувався ремонт, вона подружилась з хлопцем з Польщі, і він був одинокий юнак, і в нього нікого не було, і він просто закохався в місцеву дівчину. Вона назвала його своїм сином, його весілля відбулось в її будинку. І спойлер номер 100-500, вона знайшла кохання. Бо вона не зупинялась на місці, вона вірила в себе і в свої мрії. Ну і, звісно, Еліс Бурлеску. Вона стала зіркою того кабаре. В якийсь момент, коли зламалася апаратура, вона заспівала акапельно, і люди почали ще більше приходити, гостей стало ще більше, бо їм сподобалось живе виконання цих всіх пісень, які були на тій сцені. І зрештою вона ще й допомогла своїй директорці тим, що відвоювала територію їхнього будинку, їхнього цього закладу і врятувала цей заклад. До чого я це все взагалі кажу? Навіщо я намагаюся свої думки довести до вас? Чи нав'язую я їх до вас? Ні, напевно. Хоча ні, чорт забирай, я нав'язую свої думки. Бо колись, дуже давно, не скажу скільки років тому, я дізналась одну річ. Якщо сидіти вдома на дивані, нічого в житті не відбудеться. Ви уявляєте? Я перший період, декілька днів, я просто була в якомусь астралі, в смислі я маю щось робити. Але потім я зібрала себе в кучу, накидала собі план, і я досі його втілюю. Думаєте, в мене все виходить? Ні, чорт забирай. І зараз людина, яка мене записує, вона мене підштовхує теж робити кроки, бо вірить в мене. І це ще один пунктик. Вам треба знайти оточення, яке буде в вас вірити, якщо вашої власної віри не вистачає на те, щоб щось робити. І одна така порада від мене. Сядьте, будь ласка, просто на своєму дивані і уявіть, що у вас є чарівна паличка. Звичайно, як у Гаррі Поттера, яка завгодно, чарівна паличка, яка може створити все, що завгодно. Не лише будь-яке бажання, але і того єдинорога, про якого ви думали колись в дитинстві. Уявили? Це треба дійсно яскраво уявити. А потім задайте собі такі питання. Чого я хочу на дану хвилину? От в цю саму хвилину, коли в мене є ця паличка, чого я хочу?
Друге питання, коли знайдете відповідь, ким я хочу бути? От ким я хочу, я можу бути ким завгодно, ким я хочу бути. І третє питання, коли знайдете на друге питання відповідь, що я буду робити в першу чергу? Не робіть одразу, ви не думайте одразу про кінцевий результат. Розділіть. Торт, коли купуєш, він величезний, але ти ж його не запихнеш весь у рот. Його треба відрізати і їсти шматок за шматком. Або, якщо не хочеться відрізати ці шматки, його треба кусати один за одним, бо весь він в рота не залізе. Я намагалась. Тому діліть свої мрії на кроки і плануйте, думайте про те, хто вам може в цих кроках допомогти, як ви можете це полегшити і що робити вам далі. До речі, це стосується і кохання. Якщо сидіти на дивані, чоловік до вас не прийде. Якщо він, звісно, не кур'єр. А ви його хочете? На сьогодні в мене все. Про що я буду казати, теревенити наступного разу, я не знаю, але підписуйтесь на канал, слідкуйте за нашими випусками, у нас дуже багато цікавого контенту. І всі ваші думки, коментарі, і навіть якщо щось вам не сподобалось, пишіть, кожному відповім особисто. З вами була Наталія Арутюнян.
Plitkarky.